Усередині бджолиного вулика температура може сягати плюс 40 градусів, і це проблема, бо бджоли, як і люди, не переносять перегрів. А тепер уявіть тисячі комах у тісному просторі, тонни воску, що може просто розтанути. Але бджоли не чекають рятувальників, вони самі геніальні інженери. І ось як вони охолоджують свій будинок без кондиціонерів. Бджолиний вулик – це складна терморегуляційна система, віск, з якого побудовані стільники, починає деформуватись уже при 35 градусах. А якщо розплавиться, бджолині личинки загинуть, мед витече, колонія зруйнується. Тож підтримка стабільної температури – питання життя і смерті. Коли стає спекотно, бджоли активують живу систему кондиціювання. Десятки або сотні бджіл вишиковуються біля входу у вулик і починають махати крилами зі швидкістю до 200 разів на секунду. Це створює потік повітря, який тягне прохолодне повітря всередину і виганяє тепле назовні. Але це ще не все. Інші бджоли приносять воду, розбризкують її по стільниках і так створюють природне випарне охолодження, подібне до того, як працюють системи зволоження у теплицях. Коли вода випаровується, вона охолоджує поверхню, знижуючи температуру вулика. Бджоли не просто охолоджують вулик, вони регулюють температуру залежно від потреб. Припустимо, в одній частині вулика лялечки, що потребують 35 градусів, а в іншій – мед, якому достатньо 30 градусів. Бджоли розміщуються групами, кожна з яких виконує свою роль. Одні махають крилами, інші переносять воду, а ще інші контролюють потік повітря у різних напрямках. Це як мати живу, гнучку систему клімат-контролю, здатну адаптуватися щосекунди. І жодного кабелю. Учені досі вивчають, як бджоли координують свої дії без командира, без плану, без мови. Це інтуїтивна архітектура, живий розум рою, де кожна бджола знає свою роль, але не бачить усієї картини. І все це заради однієї мети – зберегти колонію, зберегти життя. Тож наступного разу, коли ви увімкнете кондиціонер, згадайте про бджіл.